Друзі, всім привіт! Сьогодні рубрика «Мій Матізік». Значить, зразу такий анонс бачимо, да? Антифріз тікає. Коротше, чекаю нового бачка. Тут як з кабана натекло. Ось тут жопа повна, річка. Річка тут тече. Але зараз відосик, ну, заміна бачка буде. Ось, е, значить, відосик, заміна прокладки кришки клапанів. Тут теж як з кабанюри тече. Ось, все в оливі. Зараз все міняємо. Значить, не треба цього боятись, коротше. Я сам спочатку думав, що треба тут колектора всякі знімати там і так далі. Ні, можна до цих болтиків, всіх шести болтиків добратись зверху. Зараз я їх відкручую, міняю, а причини заміни ви самі бачите. Ну що ж, друзі, поїхали. А, ну, Matiz, стандартний двигун, один стандартних нуль вісім інжектор, дві тисячі восьмий рік. Друзі, традиційно покажу, що необхідно для заміни прокладки кришки клапанів. Значить, з цими чотирма болтами взагалі проблем нема ніяких. З цим, значить, е- просто ось сюди десь я з подовжувачем заліз. Коротше, десь тут. А от з цим, значить, трохи є проблеми і потрібен нам карданчик. Ось видно, да? От я його кручу. Значить, що нам необхідно? Значить, отаку штуку бажано мати собі на хазяйстві. Значить, тріскачечка і подовжувач, і карданчик. Значить, всі болти, всі шість болтів йдуть однакові, однакової довжини. Значить, ось такий карданчик. І для тих, хто тільки починає в ремонтах своєму авто, значить, тут у нас п'ятерочка. От, п'ять міліметрів, оця от насадочка шестигранник для тих болтів. Страшенні звуки були при знятті кришки, бо ця вже прокладка, друзі, подивіться на неї. Вона тупо вже все пересохло. Чути, да?
Зараз тут поприбираю під кришечкою. Видно якісь такі дуже страшенні сліди. Видно, що минулий власник дуже часто міняв і вчасно оливу. Коротше. А от наша сама кришка. Значить, по ній видно е, невчасну заміну оливи. Коротше, ту промивку, що я робив, п'ять тисяч десь після заміни проїзду, вона не дуже допомогла. Зараз цю кришечку добре відмию, все буде в неї добре. Ось, і не забуваємо, е, може потім забуду сказати, при затяжці затягуємо е, якось там паралельно послідовно. Значить, підтягуємо всі болтики по чуть-чуть, щоб не деформувати нашу кришку. Буває, друзі, інколи, що деформується сама ця кришка, бо вона з такого класного матеріалу. І заміна прокладки може не допомогти. А тут ми бачимо, да, де прокладка пускала. Значить, ось така прокладочка нова. В кульочку продавалась простому. Ось такий кульочок. Значить, з одної сторони є отака от виїмка, і її вставляємо в кришку, бо на двигуні там, значить, немає ніякого ручейка. Вставляємо кришку і ставимо. Тут на двигуні канавки нема ніякої. Просто ставимо кришку. Зачищаємо цю місце і ставимо кришку.